Ну що ж, всіх вітаю, панове. Сьогодні хотів з вами поговорити про антени. Це суперважлива річ для нас в нашій професії. Нам будуть розглядати такі теми, як їх вірно підібрати, на що вони впливають, які вони бувають, деякі краще використовувати, загальні рекомендації та в кінці розповім, як розрахувати антенку. Насправді це досить просто. <clears throat> Тож, почнемо з основ, скажімо так. Ми знаємо, що антена працює з радіохвилями, і тут треба, я сходив в Вікіпедію, дізнався, що класичне визначення радіохвилі, яке воно? Воно, значить, каже нам Вікіпедія, що радіохвилі використовуються для передачі інформації бездротовим шляхом, ну, і це факт. І вони виникають, коли змінне електричне поле породжує змінне магнітне поле, що поширюється в просторі. Тобто ми тут можемо зрозуміти, що антена випромінює, перетворює електричні сигнали в магнітні в хвилі і навпаки приймає хвилі магнітні сигнали і перетворює в електричні сигнали. Вот. Але у хвилі,
Чим вони нас, з якої сторони цікавлять, є важливі для нас характеристики. А саме це довжина хвилі.
вона впливає на дистанцію, яку може подолати сигнал. Вот. Далі нас цікавить ширина. Ширина – це пропускна спроможність хвилі. І швидкість. Це наскільки швидко вона може обмінюватися інформацією. І тепер можемо порівняти класичні наші хвилі довше 915 і, наприклад, 2,4. Всі ж розуміють, що 915 – це хвиля довша. Чим нижче значення у хвилі, там, наприклад, 433 буде ще довша за 915. А 2,4 – це гігагерци, а це більше, <laughs> ніж мегагерци. 915 – це майже 1 гігагерц. От. Значить, далі, по довжині хвилі тут перемагає 915 однозначно.
А от по ширині пропускній спроможності, то вже програє 2,4 і швидкість передачі даних також буде вигравати 2,4. Ну, і так само в порівнянні з 2,4 5,8 буде швидша. Ширина у неї буде більшою 5,8, але довжина хвилі ще коротша. Саме тому, якщо ми будемо працювати на Mavic, наприклад, да, і поставимо там, здається, називається це Dual Mode, коли там автоматичне визначення частоти, то біля нас, коли сигнал гарний, Mavic летить на 5,8, потім вже там, умовно кажучи, там за кілометр-півтора він переходить на 2,4, бо 5,8 вже там не працює. Тоді іноді можна помітити, да, що така картинка так клац, трошечки погіршилася різко. Це вже все, ми перейшли на іншу частоту. Ну, це приклад життя. Також треба зрозуміти, що вони розповсюджуються деякими різними способами. От, наприклад, там є антенка, от така от. Є от дрін, от такий от. І вони можуть розповсюджуватись як прямою видимістю, ну тут не виходить, а може відбиватись. І чим довше хвиля, тим краще вона відбивається. Це треба також зрозуміти. Тобто вона буде долати, огинати, скажімо так, і відбиватись також. Вот. Тепер давайте безпосередньо до антен перейдемо. Важливими характеристиками саме антен для нас є частотний діапазон. Потім, що для нас ще важливо, коефіцієнт підсилення. Потім будемо зараз розбиратися, що це воно значить. Коефіцієнт підсилення. Тут також зрозуміло. А ще поляризація та спрямованість. Направлення. Окей, поїхали. Що таке частотний діапазон? Частотний діапазон – це, діапазон частот, в яких ефективно працює антена. От максимально ефективно, з мінімальними там косяками, так би мовити. Ще от тут відноситься, що у кожної антени є резонансна частота. Це, наприклад, от там 5,8 частота. А це резонансна буде. Ну, якщо гарно налаштована антена. А сама антена може мати частотний
Діапазон там від 5,0 до 5,9, наприклад. Ну, також ще у антен до частотного діапазону там буде відноситися ширина смуги пропускання. Це
Діапазон частот, в межах якого антена працює там з прийнятним рівнем ефективності, от прям воно КСХ там, да, вимірюється, ми знаємо, і воно от відноситься до от цієї історії. А антени також бувають відносно частотного діапазону широкосмуговими або вузькосмуговими. Там, телевізійні антени, наприклад, вони можуть працювати на декількох частотах одночасно, а антена GPS, наприклад, вона дуже вузька, там L1, L2 і от все. Далі переходимо до коефіцієнта. Він вимірюється. Ну, взагалі, це що таке коефіцієнт підсилення? Це відношення інтенсивності, так би мовити, випромінювання антени до інтенсивності випромінювання гіпотетичної там ізотопної антени, яка, в принципі, рівномірно випромінює у всіх напрямках. Давайте простіше поясню. Вона вимірюється, коефіцієнт підсилення в DBI. Для дипольках, кстати, якщо побачите DBD, ви не лякайтесь, це <laughs> значить, що просто антена дипольна. Вот. В DBI це одиниця виміру, там попугай умовний. Тобто не прив'язана ні до чого. Це от така самостійна там одиниця виміру. Коефіцієнти підсилення, от як я казав, до ізотропного випромінювання. Коефіцієнт DBI показує, наскільки більше енергії антена випромінює в певному, ну, от, напрямку. Тобто, якщо ми бачимо, простіше кажучи, DBI 9, це окей. І якщо там DBI, перепрошую, 12, це ще краще. Там, і чим більше циферка тут, тим краще. Ну, на пасивних ми рідко можемо побачити там більше, ніж 15 dBi. Ну, я 18, здається, бачив, а так, ну, без підсилювача не везе. От. Переходимо до поляризації. Поляризації, ну, ми розуміємо, що є три підтипи. Це лінійна, кругова і еліптична. Ну, еліптичної ми майже ніде не зіштовхуємося, нам це не дуже цікаво. Лінійна поляризація – це коли електричне чи магнітне поле коливається в одній площині. Тобто буває горизонтальна, буває вертикальна. Це в залежності від того, як ви встановите антенну. Кругова – це ми розуміємо, що воно, електричне поле просто обертається навколо цієї антени в будь-якому там, чи в одному напрямку, чи в іншому. Вот. Еліптична – це воно такий проміжний, вона еліпсом випромінює. Ну, така собі цікава історія, але ми з нею майже не працюємо. Тут все зрозуміло, да, що якщо у нас Дуже важливо согласовувати антени по полярності. Якщо у вас на дроні отак от встановлена антена, то і на передавачу у вас має стояти отак антена на наземці, на ретрику. Бо якщо у вас там на дроні отак стоїть, а ви передаєте в горизонтальній поляризації, це буде, ну, втрати на сигналі. Вот. Спрямованість або направленість. Ну, ми вже про це трошечки казали, про поляризацію. Тут трошечки схожа історія, вони бувають омнидирекційні, всі направлені. Оце, наприклад, да, антенка все направлена, омнидирекційна. Вони рівномірно везде випромінюють і рівномірно приймають вони. Це ідеальна там антена. Ну, наприклад, давайте зараз порівняємо дві антени для Mavic, буде дуже просто. От ця, вона, блін, більш омнідирекційна, можна сказати, бо в неї кут там розсіювання, в неї кут там, я не знаю, хтось сказав 180 градусів навіть з боковухами і ще. І завжди у антенни, до речі, навіть з будь-якої спрямованості є задній ліпісток, це треба також розуміти. От глухі зони, найгірший прийом це
Це по бокам. От, то такою антеною простіше, якщо ви не досвідчений пілот, вам менше її потрібно довертати, контролювати, де ви є. Ви можете там, умовно кажучи, бажати отам, отут ваша зона інтересу.
інтересу. Ви злетіли звідси, планували летіти сюди, у вас тут стоїть антена направлена сюди, а щось змінилось, вас попросили, ви там хоп і пішли сюди. І тут вже антена, якщо вона вузько направлена, то ви вийдете з луча. А якщо вона широко направлена, то, будь ласочка, ви ще будете там працювати. От, здавалось би, це прикольно, але ні, тому що широко направлені антени по ефективності завжди будуть програвати вузько направлені. Якби той elientech там сфокусувати всю його потужність там в 25 чи 30 градусах сигналу, то він був би, блін, ну, набагато потужніший. Вот. І є ще, як ми знаємо, направлені антени. Ну, це приклад направленої антени, де досить чітко треба позиціонувати, або навіть на Mavic покажемо. Це Аліса. Це антена направлена. Вона, до речі, бачите, тут всі характеристики дуже чітко написано, що поляризація в неї вертикальна і робочі діапазони є. І з підсиленнями. Тут ми зразу можемо все зрозуміти про цю антенну, де і як на ній працювати варто. От, оце направлена антена. Вона буде ефективніша при однакових параметрах, да? Підсилення пасивного і активного ефективніша, якщо ви потрапляєте в зону її дії.
Дивіться, важливо нам зараз пам'ятати про установці антени, що не варто їх ставити впритул до перегород. Ну, там забори, дерева там прям ростуть. Не треба ставити впритул. Якомога далі, хоча б 5 метрів, щоб хвиля могла гарно сформуватись. Впритул в дерево, там, в метал — це просто загибель вашого сигналу, хлопці, тому не ставте впритул. Якщо є можливість підіймати на щоглі, тоді вище. Якщо ні, то спробуйте кутом гратись нахилу антени. Іноді це дає гарний результат. Треба зрозуміти, в якому ешелоні висот ви працюєте, і дистанція, і виміряти там плюс-мінус якось географічний кут, або погратись руками емпірично, мені здається, що може бути також дуже гарний у вас результат. Що ще вважаю за важливо додати, що в нашому випадку антени діляться на активні і пасивні. Активні – це там, де вже є підсилювач сигналу, самий класичний для Mavic. Це elientech, бойова класика elientech 2 Duo. Його аналоги там типу Мавки і нещодавно, ну умовно нещодавно, вже рік як, avanger дуже дорогий, і він є також в продажу. Demox також є на ринку від elientech. Це активні антени, вони мають підсилювач. Є пасивні, як я показував, ця Аліса і, наприклад, Raptor XR, SR – це польський виробник антеночок. Добре. І як я обіцяв, я вам розкажу, як рахувати довжину антенки, яка вам потрібна. Довжина антенки, наприклад, у нас є хвиля 915 МГц, є хвиля. Ми знаємо її довжину. Все дуже просто. Вона має довжину 32,8 сантиметри. Всього-навсього. А тепер дипольна антена буде мати, ділимо на 2, диполька буде мати розмір, як ми тут розуміємо, да? Виходячи з формули, ділимо на 2, просто метр, розмір ділимо на 2. Це буде 16,4 сантиметри. А четвертушечка, ну як ми розуміємо, ще на 2 ділиться, і
Тут буде 8,2 сантиметри. Ну і таким чином там по аналогії можна там розрахувати там 720, да, мегагерц.
Вона має там довжину хвилі 41,7 см. Ми її тупо ділимо на 2, і це у нас буде там 28, 85. 85 сантиметрів. А четвертушечка опять ділимо і отримуємо четвертушечку 10, там, 42, наприклад, да, чи 43, там, 40, 25. Ну, от таким от чином розраховується довжина антенки. Панове, всім дякую за цікавість до мого каналу. Я коли починав, це був просто ролик для знайомих, або може комусь ще знадобиться. Він був залитий так на YouTube. Потім пішли підписки, я зрозумів, що побратими також цікавляться. От, тому, панове, всіх люблю, всіх <laughs> обіймаю платонічно, звичайно. Дуже приємно, що ви підписуєтесь на цей канал, що ви цікавитесь, ділитесь думками, дискутуєте. Це супер важливо. Добре, що ми всі разом ростемо до нашої перемоги.